Ну можна, ну можна знайти собі автомобіль на автоматі в районі п'яти тисяч доларів. З командою AutoPOINT це не проблема. Е, ось, наприклад, сьогодні був проданий до п'яти тисяч доларів Mercedes А-класу, і тепер варіантів стало ще менше. Але, слава Богу, з'явився у нас отакий Scenic Renault другого покоління, дві тисячі сьомий рік випуску. Це у нас один і дев'ять турбодизель на автоматі. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч триста, і у нас досить непогана комплектація з парктроніками передніми, з парктроніками задніми, з лінзованою оптикою, з легкосплавними шістнадцятими дисками, досить непогана літня гума встановлена, затонована, безключовий доступ на кожній дверці, є фаркоп. Парктроніки, до речі, працюють. Так, бачимо, що відбувалося переклеювання буковок. Але це нічого страшного, машинка їде класно. Це у нас один і дев'ять турбодизельок, класний мотор, надійний мотор і ще й автомат, звичайний гідротрансформатор. Запаска повнорозмірна, домкрат є, тобто і інструмент автомобіль також оснащений. По салону комплектація тут неабияка, тут у нас комбінований біжевий красивий салон, зручна посадка, шторочки на вікнах, шкірою оздоблення дверних карт, також столики є, столики це дуже зручно. Так. Отакий виїзний бар вперед-назад. Тут у нас кармашики є, в підлозі, як знаєте, кармашики, ворсові килимки по салону. Далі йдемо. Ручні регулювання сідушечки, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, е, парктронічки виключити можна, датчик світла, електроскладання, чотири склопідйомника, автоматик. Мультимедіа тут класна з заводу була, з блютузом, але її переробили на отаку, е, е, скажімо, магнітолку, звичайно. Так? По пробігу сто дев'яносто тисяч кілометрів, але мені здається, що пробіг підкоректований. Е, підкраси є по машинці, технічно їде класно. Е, вирізаний сажевий фільтр, це відчувається, але їде класно. Як по техніці, так і е, по коробці, по мотору, в принципі, питань нема. За ціною п'ять тисяч триста, із інформації є інформація, що в двадцять другому році замінений був комплект ГРМ. А так, багато інформації нема. Друзі, якщо цікавить даний автомобіль, приїжджайте, п'ять тисяч триста, торг умісний, тобто будемо спілкуватися.